Навіть коли ви втратили надію, навіть коли ви втратили віру, навіть коли ви зустрілися з невдачею, як це по-українськи? Невдача. Це, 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 невдача – це українське слово? Добре. Ви зустрілися з невдачею, то що Бог каже? Я вам покажу мою волю. Яка моя воля? Завжди, щоб людина була зцілена. Моя воля завжди, щоб людина була прощена. Моя воля завжди, каже Ісус, щоб людина була повноцінна, щоб мала мир, радість і благодать. Така моя воля, каже Ісус? Так. Але тепер Ісус каже, хто мою волю має приводити тут на землю? Хто? Це питання до вас. Хто волю Божу має приводити на землі? Тепер зробіть тако палець догори, візьміть тако і покажіть я. Ми ж